Добрий вечір, мої кошенятка. Добрий вечір, мої кітюньки. Добре вам, Евочка, Васечка і Нікочка, боже, хотів би вас обняти, поцілувати, сказати, що я вас люблю. Боже, так скучив за вами страшно. Дуже сильно за вами скучаю, дуже-дуже. Не знаю, може, у вас телефон відключений, може, у вас якийсь зв'язок, може що, не знаю. Бо, бо я до вас дозвонитися чесно не можу. Ева, тобі дзвоню кожен день, мене вибиває. WhatsApp у тебе не працює, но надіюсь, рано чи пізно Боженько наді мною змилиться і в тебе запрацює WhatsApp, включиться номер, і я тебе наберу, і ми з тобою поговоримо. А наразі я хочу тебе об вас обняти, поцілувати, сказати, що я вас дуже-дуже-дуже сильно люблю. І дуже сильно за вами сумую. Все. Люблю вас, мої кошенята. І тебе, Вася, і тебе, Ніка, і тебе, Евелінка. Дуже сильно вас люблю, цілую, солодких вам снів. Сумую за вами.